Покрокова інструкція, як отримати ідеальні кучері з засобами Truff Luv. Це преміальний американський бренд, що спеціалізується на догляді за волоссям.
Це і
Сьогодні тестую серію, яка містить арганову олію у поєднанні з екстрактом чорного труфеля. Ви уявляєте? Це забезпечить вам неймовірне живлення та зволоження.
це
Я вже промила шкіру голови живильним аргановим шампунем та переходжу до маски.
я та
Вона швидко відновлює пошкоджене та сухе волосся, відновлюючи живлення всередині та зміцнюючи волосяну кутикулу.
відно
І це не дивно, бо ключові складові є екстракт чорного труфеля, арганова олія, лляна олія та олія плодів оливи.
і для
Для кучерів те, що треба. Ми вже нанесли маску та переходимо до формування завитків.
і
Тут обов'язково нам знадобиться аргановий крем для кучерів. Легка текстура крему дозволяє легко наносити і рівномірно розподіляти продукт, не обтяжуючи волосся. В результаті більш пружні, гладкі і блискучі кучері.
ся. Ми закріпляємо
Закріпляємо весь наш результат незмивною маскою. З інтенсивним зволоженням і живленням вона справляється на всі сто, подивіться.
з найбільше
Найбільше моє відкриття від цього бренду – це арганова олійка.
після
Після неї волосся неймовірно блискуче та м'яке.
ке.
Ну і великий бонус: ці засоби неймовірно пахнуть, а аромат на волосі тримається декілька днів. Тож раджу самостійно відчути цю розкіш на собі.